Проект коаліційної угоди підписали лідери п'яти парламентських партій. Це «Народний фронт», «Блок Петра Порошенка», «Самопоміч», Радикальна партія та «Батьківщина». Поки що угода сили не має, остаточно її підписуватимуть уже в новому парламенті. Документ узгоджували майже три тижні, а останні статті про вступ до НАТО вносили сьогодні вночі. До чого домовилися ще, розкаже Ірина Ромалійська.
Під дверима парламентської конференц-зали політики чекають на прем'єра. Яценюк запізнюється на десять хвилин. Формування коаліції відбувається у прямому ефірі телеканалу «Рада».
Доброго дня, шановні колеги.
Модерує зустріч віце-прем'єр і новообраний депутат від президентської партії Володимир Гройсман.
Яка є результатом. Хочу запросити до слова Арсенія Петровича Яценюка.
Ну, у нас парламентсько-президентська форма правління, тому спочатку повинні члени парламенту виступити, а потім виконавча гілка влади. Юлія Володимирівна, напевно.
Або буде втілена ця коаліційна угода, всі накази Майдану в життя, або всі політики, які не справляться з цим завданням, мусять просто піти.
План нової України, принаймні наше спільне бачення, наші спільні компроміси цього бачення викладені в коаліційній угоді. При всій різності нас, при всій грі амбіцій, над нами висить меч дві тисячі п'ятого і дві тисячі восьмого року. Прикладів поразки через особисті і партійні амбіції.
Мільйони людей за нас проголосували з однією метою. Вони хочуть радикальних і рішучих змін. Саме тому ми будемо голосувати за Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра, як людини, яка здатна тягнути цього воза.
Ця угода передбачає складні, болісні, але потрібні реформи для держави. Тому вперед до роботи і ще раз прошу, давайте трошки все-таки визначатися публічно з кандидатами на членів Кабінету міністрів України.
Арсеній Петрович, я готовий на міністра внутрішніх справ.
О,
Запишіть, будь ласка.
в коаліційну угоду.
І ось вони підписують п'ять примірників, по одному на кожну політсилу.
Міністр у вас вже є один.
Кажуть, що не збираються йти до уряду депутати «Самопомочі» та «Батьківщини».
Ті депутати, які пройшли за списком «Самопомочі» до парламенту, а також депутати, які ввійшли до парламенту за мажоритарними округами, не будуть делеговані до уряду.
Ніякі кадрові пропозиції партія «Батьківщина» сьогодні ні в не до Кабміну, ні до керівництва Верховної Ради не розглядає.
Це проєкт угоди опублікований на сайті «Самопомочі». Тут прописані сімнадцять реформ. Зокрема й таке: звільнення Криму та Донбасу, звільнення всіх полонених та заручників, членство в НАТО, виконання угоди про асоціацію з Є С, децентралізація влади, відмова від депутатської недоторканності. Ірина Ромалійська, Ярослав Тихомир, Перший національний.